Особове ім'я Друг належить до найдавніших східнослов'янських імен, засвідчених на південних схилах українських Карпат, зокрема в комбатах Берег та Саболч. У тисяча двісті дев'ятнадцятому році згадуються сини кріпака з ім'ям Дрюб, комбат Саболч Редвар двісті двадцять шість, у тисяча двісті дев'яносто сьомому році ім'я Дрюб фігурує як комбат Берег. Тепер село Тісаслка в Угорщині, Єрфі п'ятсот двадцять дев'ять. У шістнадцятому столітті лексема «друг» у Карпатах уже виконує роль прізвищевої назви. Наприклад, у тисяча шістсот п'ятому році згадується Дрюб Ференц, а в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році кріпаки з іменем Джо, Ніц, Дрюк у селі Синевир, Белей двісті. Ім'я могло виникнути на основі порядкового числівника «друг», «другий», але найбільш правдоподібно, що воно є залишком від котрогось усіченого давнього слов'янського двоосновного імені, зразка Бездрюх, Мстідрюх, Собедрюх, Своп сімдесят п'ять. Схожі на друг імена – Дрюк, Крук, Ярун.